Поразка гравців Прикарпаття ЗСУ на виїзді. Дракони продовжують боротьбу у Лізі чемпіонів, а баскетболісти Говерли відкрили сезон у новому дивізіоні. Вітаю в ефірі обласного телебачення «Галичина», програма «Тайм-аут». І у сьогоднішньому випуску я розповім більше про ці спортивні події тижня, що минув, і не тільки. У меншості 60-ї хвилини у 10-му турі першої ліги гравці Прикарпаття ЗСУ не зуміли здобути очки у виїзному матчі проти тернополян. Західноукраїнське дербі завершилось поразкою зелено-жовтих з рахунком 0-4. Пропоную переглянути найкращі моменти гри та послухати післяматчеві коментарі наставників обох команд.
Для нас ця гра була важлива, да? Ми її проіграли, проіграли бездарно. Без боротьби, бо на такі ігри треба виходити, щоб була боротьба. Два штрафних, два гола. І пішло, і поїхало. Червона карточка. На такі ігри треба виходити з злостю футбольною.
От так і проіграли.
Відразу після першого тайму дві заміни. Це замінили тих, хто фізично не був готовий, чи, можливо, випадали хлопці з гри?
Не війшли в ігру, випадали з ігри, ми поміняли їх.
Гарна команда має мати в своєму арсеналі дві-три схеми, тому ми не боялися, ми знаємо рівень наших футболістів. Ми бачили на тренуваннях, що вони можуть. Що, ну, це залежить від високого інтелекту футболіста. Тому сьогодні ми це спробували. Ось воно у нас вийшло, в принципі, але потім по грі ми ще перестроїлись, тому хлопці безболезненно,
Безболісно.
безболісно, да, це все використовують, бачите, і голи є, то ми довольні, ми щасливі зараз порадуємося перемогою цієї крупної. І тим паче, що зламали таку традицію для нас не дуже гарну з Прикарпаттям.
Виступи у Лізі чемпіонів УЄФА дракони розпочали з перемоги. У першому раунді франківцям вдалося обіграти команду «Юнайтед Галац» з розгромним рахунком 5-0. Другий матч «Ураган» провів проти віце-чемпіона Португалії «Бенфіки». Та от здобути перемогу не вдалося. Червоно-чорні поступились з рахунком 1-4. Єдиний гол за них реалізував Назар Швед. Уже в суботу, 29 жовтня, «Ураган» гостював угорського клубу «Халадаш». Переможець у цьому поєдинку так і не визначився. На табло 4-4. Уже 3 листопада відбудеться жеребкування груп елітного раунду Ліги чемпіонів УЄФА. У першому турі баблів Суперліги гравці БК «Говерли» поступились одеській «Біпа». У підсумку команда Євгена Мурзіна не змогла вирватись вперед. Матч завершився на користь збірної Одещини 54-68. Уже в другому матчі ведмеді зустрілись з дніпрянами. Проте через повітряну тривогу матч з Дніпром перенесли, його дограють пізніше. Гру було зупинено на початку четвертої чверті з рахунком 44-62 на користь гостей. А після господарі майданчика зіграли проти столичної команди. У результаті в завершальному матчі івано-франківського «Баблу» будівельник здобув впевнену перемогу над «Говерлою» 90-52.
А не Дмитра Забірченка. Матч у нас розпочався, друзі. Отож, поїхали збувати, завдяки кому ми з вами маємо можливість спостерігати за цими поєдинками. Дякуємо ми нашим Збройним силам. У фарбі будівельника знову Старцев з м'ячем. Мало часу залишається у капітана франківців на завершення атаки. Гуменюк заробляє важкі два очки в цьому епізоді. Одразу протияти досвідченому гравцю будівельнику Кольченку. Кольченко шукає там когось зі своїх партнерів по команді в трьохсекундній зоні. Нікого не знаходить, віддає на Нікітіна, на Приймака, і Приймак чергові два очки приносить свій метак. Зараз прихована передача на периметр на Кольченка. Кольченко туди на Сандула. Сандул віддає на Конєва. Конєв проривається. Капітана будівельника. Ну і крім того, Старцев ще й Заробляє перші три очки своїй команді. Лесик. Ганяють м'яч зараз по периметру баскетболісти Говерли. Дальня спроба від Водолазького вдала. 12-5 на користь будівельника. І от перша результат. Загалом будівельник яскравий приклад наряду із кількома іншими командами, напевне, Суперліги. Вдалого сплаву і вдала. 25-10. І остання хвилина першої чверті у нас пішла. Сольний прохід в лицеву. Виконанні Максима Сандула і вдало. Але не вдало. Аврахов вбігає в лицеву, віддавав передачу на периметр на Водолазького, але не вдало. Перехоплення у виконанні Максима Сафонова. Його сольний прохід і два очки від Сафонова. Класний видок. Сафонов переміщується по периметру. Дальня спроба від Кабанова влучна. Ростислав Кабанов. Говерлян на свого партнера по команді. Кабанов знову на Сафонова. Його спроба середньої дистанції. Влучно. Максим Сафонов. 4 очка. 4 очки. 2 з 2 він реалізує вже в сьогоднішній датчик найкраще себе проявити вдома після повернення в Суперлігу. Зараз міг вдатись індивідуальний сольний прохід від Аврахова, але Лесик перший на підбиранні в епізоді. А зараз абсолютно самого Конєва залишили в трьохсекундній зоні. Вдалий асист від Хохоника і Конів Мурзіна. Аврахов м'яч підхоплює, може вийти швидкий відрив франківців. Він і виходить. Сергій Старцев. Два очки для нього. І з кошика Кольченко. Кольченко віддав на Приймака, Приймак на Конєва. Нікітін, його дальня спроба. 10 очок уже у активі Нікітіна в сьогоднішньому. Водолазький сам проривається до кошика будівельника і вдало. 40 очок переваги у сезоні Суперліги. Сезон, який не був завершений через масштабне вторгнення Російської Федерації. Був головним тренером баскетбольного клубу. Ну і, зрештою, і темп баскетболістів команди Дроздова. Ще одна дальня спроба виконання Дроздова. Невлучно. Литвинов. Ось такий от дещо курйозний кидок виходить у Литвинова. Ну, але головне, що влучно. М'яч у нього відібрали, точніше він сам його втратив на веденні. Знову Аврахов з м'ячем. Ось так от вилітаючи вже за лицеву, намагався він закрутити м'яча у кошик. Не Лесик перший на підбиранні. Лесик додає ще два для своєї команди. Таким чином, з таким же рахунком Матч у нас і завершиться. 90-52 перемагає Будівельник в заключному матчі франківського баблу чемпіонату України серед команд Суперліги.
До вашої уваги післяматчеві коментарі.
В принципі, і з процентом нормально, і з рухом м'яча, і з рухом нападі було краще, ніж перші дві гри. Тобто ми з кожною грою, я сподіваюся, що будемо прогресувати, будемо знаходити свою гру, тому що тільки зараз через ігри ми можемо знаходити ту хімію, ті зв'язки, які мають бути, тому що через тренувальний процес поки що з цим важко було до цього, так? І <clears throat> ці ігри, що ми грали, в принципі, з кожною грою, я думаю, ця хімія, ця внутрішнє відчуття партнера, так, вони будуть все краще і краще, і, в принципі, ми десь будемо виходити на більш якісний рівень, скажімо так.
Нема що говорити. Після такого провалу треба багато працювати, на мою думку. Сезон буде цікавим, на мою думку. Много команд одного рівня. Будем стараться улучшить игру в каждом матче. Багато помилок зробили туди сьогодні. Будемо працювати.
Дуже багато у нас помилок. Ну, по рахунку видно, що все пішло не так, як ми хотіли. Поганий захист, поганий напад і розуміння того, що нам ще дуже багато працювати.
Як загалом оціниш свою гру? І, ну, чого не вистачає зараз команді, крім помилок? От зараз, може, зіграності, щось от розкажи про це.
Ну так, саме перше зіграності, хоча ми вже досить давно зібралися, але дуже багато помилок. На площадці, ніби на тренуваннях відпрацьовуємо і все в порядку, на грі все забувається, всі путаються і так далі. Щодо своєї гри, не знаю, сьогодні, напевно, <clears throat> за рахунок того, що програвали, було якесь бажання боротися, рватися.
Українські баскетболістки дійшли до чвертьфіналу чемпіонату світу серед університетських команд з баскетболу 3 на 3. У складі жіночої команди Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника виступили Ольга Боровець, Вероніка Космач, Богдана Лапхан та Дарина Завертайло. Наша команда на груповій стадії поступилась гравчиням Мексики 10-15 та Словенії 13-20. Із третього місця вийшла в плей-офф. В 1/8 фіналу українки здобули перемогу над командою Сенегалу 19-12, а у чвертьфіналі поступились команді Тайваню 11-14, яка зрештою і завоювала золоті нагороди. На сьогодні у мене все. Зустрінемось наступного тижня у цей же час.